Друзі, тут дорога прям, прям, прям погана дорога. Зібрався на рибалочку. <laughs> Дивіться. Йокараний бабай. Я не знаю, чи вам щось тут видно, але тут. Друзі, проїхали успішно. Кашкайчик долає нас любі перешкоди. Ну, прям щось в мене вже аж на секундочку з'явилися сумніви. <laughs> Чи не доведеться зараз когось кликати, щоб нас витягували. Але взагалі легко проїхали. Вже майже доїжджаю, друзі. Вже майже доїжджаю до нашого місця ловлі. Лишилося ще зовсім трішки. Зараз, друзі, будемо розчехляти спінінг. Дивимось, друзі. Друзі, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Вийшов на річку сьогодні. Буду ловити сьогодні воблерочками типу мінов. В надії <laughs> впіймати голавлика. Погодка гарна. Надії мене, що рибка буде впіймана, <laughs> не покидають. Прийшов рибачити. Сьогодні дивіться, які гарні місця. Я тут рибалю на цій ділянці річки рідко. Чогось не знаю, чогось мені <laughs> більше подобається на іншій ділянці річки ловити. Тут в мене товариш часто ловить, то каже, що тут і голавлики, і щучки попадають. Тож сьогодні оснастив монтаж стрункою, бо боюсь, щоб мій <laughs> ріджик кудись не поплив зубатою. Але будемо все ж таки надіятися, що може хоча б голавлика 2-3 та й впіймаємо. Ну, <laughs> хоча б одного би впіймати. Зараз будемо, друзі, робити перші закиди. Взяв з собою, друзі, декілька приманочок. З цієї сторони в гаманці коливалочки, можливо, ще й коливалочки покидаємо, ресочки. І взяв з собою декілька ріджиків.
45-х, 35-х, 43-х. Ну, буду, напевно, ловити тільки на 35-х. Бо щось в мене в 35-й більша віра. Я оснастив, друзі, зараз вам покажу, яким вопчиком. Оснастив, друзі, вопчик ось такий, типу, під форелючку. <laughs> З червоними трійниками на 35-х ріджиках трійники, як витягну з пачки, зразу міняю, бо там рідні трійники, вони такі дуже слабенькі. Там голавлик там 700-800 грам вже, там їх розгинає навіть з попущеним фрикціоном. І струнку нині зацепив струнку, бо щучка не відтяпала нашого вопчика. Вітроган такий нормальний, але ми зараз спустимося вниз по течії. Там будемо за горою, то би не мало би бути такого сильного вітру. Побачимо. Зробимо зараз тут на ямці декілька закидів. Підемо вниз. Друзі, подивіться, які тут гарні місця. <laughs> А та, я тут давненько не був. Ну, місця такі прям в головлені. <laughs> Але наразі рибки немає. Ходжу вже кидаю близько години. О, різні приманки кидав. Ну, поки клювань немає. Зараз ще знайшов таку гарну точечку. Ще тут зроблю декілька закидів. І будемо продовжувати далі вниз по течії йти. Але надія нас не покидає, що піймаємо рибку. <laughs> Дивимось, друзі. Друзі, проводку вже пробував робити різну. Зазвичай в таку пору, ну, що зима, та якби, що рибка так якби пасивненька. Використовую проводки частіше, якщо на вопчики ловлю на міну, то дуже-дуже повільну рівномірку, інколи з легеньким підвічуванням. <laughs> Наразі пробував чуть швидшу проводку робити, і рівномірку, і підвічуванням. Ну, рибка, друзі, не покльовує. <laughs> Ніяка. Думав, хоча б мала би тут якась і щучка попасти, але немає. Ні щучок, ні окуньків навіть, нікого. Ну, друзі, зима. Ну, правда, снігу немає. <laughs> Хотіло би вже і трішки снігу, вже скоро і різдвяні свята.
Але, на жаль, снігу немає. Ну, будемо надіятися, що на свята та й буде в нас сніг. О. Ну, якщо тут не буде рибки, спробуємо, може, переїдемо ще на якусь іншу ділянку річки. Ще спробуємо там покидати. Але такий вітруган, тут вітру немає. Я в низині такий ловлю. І позаду мене велика гора. Тільки чую, як дерева шумлять. Переходимо далі, друзі, на іншу точку. Треба не затримуватись, друзі. Не затримуватись на одному місці, потрібно постійно переміщатися, переходити. Якусь та активну рибку. Думаю, що впіймати мусимо. Є, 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 друзі. Гарна щучка. О! Тихо, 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 назад, назад, мала. Хе. Така близько кілушки. Зараз, певно, ще й відчіпиться. Я підсака з собою не взяв. Не відчепилася. Хе. Ось така, друзі, щучка. На ріджика 35-го. Ось така грамів 900. Щучка. Друзі, пішов надію впіймати голавлика. <laughs> По таким головлинним місцям, де можна хоча б трішки з берега половити. І десь, не знаю, через годину ловлі перше клювання було, і то попала щучка. Я знав, що тут є <laughs> щуки, того зразу і оснастив цим стрункою, бо декілька попередніх рибалок я ходив, то з флюриком. Рідко рибалю з флюриком, бо в моїх краях, де ловлю зазвичай багато щуки. Але був, раз пішов, то ловив, то два такі гарних головля зловив. Але, на жаль, тоді не знімав. Нині вийшов, <laughs> думав, будуть якісь голавлики, гарна погода. Але голавликів немає, одна щучка. Ну, зараз ще декілька закидів зроблю, буду бачити. Може, десь переїдемо на інше місце. Спрацював ріджик 35-й.
Ось в такому кольорі. Типу під форельку. <laughs> І оснащений моїми улюбленими трійниками червоними. Це трійники Owner. Так, друзі, зараз продовжуємо ловити. Перейшов, друзі, трішки нижче від того місця, де ми зловили щучку нашу. Трішки пішов нижче. Он, вже бачу, якась рибка ходить. Трішки спустився нижче. Тут теж також ніби йде ямка така попри берег, бо посередині он видно дно, а тут дна не видно, прям чорна вода, що глибоко. Тож, думаю, в цій ямці хтось би мав би також стояти. І там он знизу теж бачу гарна така місцинка. Ще зараз там покидаємо. Позаду мене, друзі, ну вітер прям шумить завал. А в нас тут <laughs> на воді так якби майже штиль. Зараз попробую, може ріджика поміняю нашого. Ну, якийсь інший колір поставлю. Чи може і цим доловив далі. Щас. О, друзі, ще було клювання. Було клювання, друзі. Було клювання, хтось бив тут. Во. <laughs> Все, друзі, підібрав проводочку, друзі, і є клювання. Легенька така, легенька рівномірочка з таким легеньким підвічуванням. А зараз ми її доловимо. Я впевнений, що була щука. Впевнений, що була щучка, товкла, але невеличка, мені здається. Біла нашого ріджика. Тож приманочку вже, напевне, друзі, міняти не будемо. Будемо до неї продовжувати. Я не знаю, друзі, чи ви бачите мої руки? Бачите, друзі? Проводочка така легенька-легенька. І з таким легким-легким підсвічуванням. Ну, не добирає, не добирає рибка.
Є, друзі, ще одна. Ще одна. <laughs> Це маленька, друзі. Це шнурочок прям маленький. <laughs> Прийшов голавликів половити. Друзі, клюють самі щуки. <laughs> Це що таке має бути? Друзі, ось така щучка, такий шнуробасик. Маленька. Відпускаємо. Ой, <laughs> тихо, тихо, мала. Ой, все, <laughs> поплило. Знову, друзі, той самий ріджик. І прийшов якраз, пішов вище, нижче і прийшов на те саме місце, де ми першу рибку впіймали. Друзі, та сама приманочка, той самий ріджик. Проводочка легенька рівномірка з легким таким підвічуванням. Друзі, сьогодні щучий якийсь день. Пішов, походив від того місця, де ми зловили першу таку ту більшу гарну щучку. Вниз пішов, вверх пішов. Не було. Прийшов на те саме місце, <laughs> перший чи другий закид. <laughs> Бамс, знову шнурочок вчепився. Проводочка така легесенька, легесенька, рівномірочка і з де-не-де таким легеньким підтвічуванням. І також ріджик 35, друзі. Ну, ріджик 35 це, друзі, легенда, він часто ловить рибку, ну, будь-де. І окунька, і щучку, навіть коли риба дуже пасивна, ріджик 35 часто працює. Навесні я на нього часто ловлю голавликів гарних також і зимою. Продовжуємо, друзі. Набрався вже азарту, але, <laughs> на жаль, з собою взяв до камери тільки одну батарейку. Щось я не думав, що так довше буду ловити. Надіємося, що ще хтось буде, друзі. Продовжуємо. Друзі, рибалочку завершив, буду їхати додому. Підведемо невеликі підсумки. Кого впіймав, на що ловив. Ловив, друзі, Комплект в мене був сьогодні, це Twin Power 2500S, спінінг Yamaha Blank Blue Current до 10 грам, 74. Оснащена була ріджиком 35. Впіймали, друзі, дві щучки та було одне клювання. Одну щучку, друзі, лукавити не буду, забрав. <laughs> Піде на святковий стіл, а другу дрібненьку то випустив. І ще було то ще одне клювання, також невеличка щучка була. Вся рибка була впіймана на ріджик 35. Думаю, друзі, якби ще походили, ще би, думаю, ще би когось та й би впіймали. Але, друзі, взяв з собою тільки <laughs> одну батарею, вже вон залишилося 8%. Я не думав, що буду так довше на рибалочці. Так, друзі, буду їхати додому. Тут ще <laughs> дуже погана дорога. Болото таке прямо таз. Надіюся, що виїдемо, все буде добре. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.